Сьогодні другий день нашої мандрівки в Луцьку. Сьогодні ми будемо тут недовго, до обіду, тому що потім переїжджаємо до Львову. Зараз під'їхали до такого будинка скульптора, де багато таких, як ви можете бачити, таких скульптур зроблених. І, до речі, у нас випав трішки сніг.
Дуже крута локація. Взагалі, місце, в якому, якщо б була класна погода і більше часу, і більше можливостей тут погуляти, можна розглядати кожну фігуру, кожний куточок і фоткати. І це просто щось, якийсь вибух мозку. Клас.
А далі ми їдемо в замок.
Замок на екскурсію.
І саме головне, що тут все поруч. Тут ось цей дом скульптора рядишком, потім взагалі тут метрів 50, мабуть, кірха.
Кірха лютеранська.
І від неї ще хвилин 7, мабуть, іти пішки, і буде замок Любарта.
Ну, але погода така не дуже, під ногами мокре, тому ми на машині сьогодні.
Тому що
Ставити машину, до речі, є де біля кожної пам'ятки. Тому дуже зручно, дуже. Людей мало, туристів мало, ну, на жаль. Так що на машині абсолютно нормально. А якщо хороша погода, пішки теж класно.
поруч є річка. Написано: не стрибати з понтона, категорично заборонено. А ось і сама кірха. А вулиця ось туди. Там уже дім скульптора.
Знову йдемо вже на другий день в замок Любарта. Сьогодні погода краща. Дощу нема, снігу нема і небо трішки вияснюється. Що це?
Найдавніший мурований житловий будинок в Луцьку. Дивись.
І знаходиться біля самого замку.
І зараз ми з вами знаходимося на території Луцького замку, і перша згадка загалом про місто Луцьк датується 1085 роком. І на той момент Луцьк був острівним містом, тобто знаходився на такому ніби піднятті і з обох боків вмивався водою. А саме з одного боку річкою Стир, з іншого протокою Малий Глушець. А саме ось на цьому місці, де зараз бачите, знаходиться цей такий величезний мурований замок Любарта, спочатку стояв взагалі дерев'яний дитинець. А дерев'яний дитинець – це місце, де зберігались податки. Проте у 1260 році цей дерев'яний дитинець був зруйнований ханом Бурундаєм. 1340 рік славиться приїздом до нас великого князя Литовського Любарта, і приїздить він сюди з метою одружитися на дочці волинського князя Буші. І тільки після одруження розпочинає будівництво цього мурованого замку. Давайте із вами зараз звернемо увагу на в'їзну вежу. Знаходиться вона у нас ось тут, і вона є фактично головним об'єктом всього нашого Луцького замку. Ну, якщо були уважні, могли помітити її зображення на купюрі 200 гривень. Думаю, що помічали, правда ж? Супер. Так, дивимося, ось так є одне віконечко, друге віконечко, і над тим другим віконечком є такі своєрідні зубчика. Вони вмуровані, але все ж такими полосочками видніються. Бачите їх? Ось вони свідчать про завершення будівництва саме за часів правління першого князя. Тобто вежа мала всього-навсього, бачите, два яруси, а не була такою високою, якою постає перед нами уже сьогодні. Крім того, ліворуч від вежі, ось тут є такий своєрідний балкончик. Бачите, думаю, його. Це було з'єднання цієї самої в'їзної вежі із князівським палацом, який знаходився прямісінько ось тут за моєю спиною. Але, як бачите, він, на жаль, не зберігся до наших днів. Але у нас є плакатики з зображенням того, як плюс-мінус, звичайно, що, але міг виглядати цей палац. І ось тут якраз за моєю спиною висить цей плакат.
Такий маленький палац був.
Такий маленький, так ось тут, бачите, він ніби як знаходився. І вже на плакатику бачимо, що цей палац мав, всього-навсього два яруси, і на кожному з цих ярусів було по 4 кімнатки.
Таунхаус, да, на два виходи.
Після першого князя Любарта до нас приїздить його племінник Вітовт, це ніби як другий князь, і саме от Вітовт насправді нічого не будує до замку. Але він просто так не сидить і займається суто економікою міста. І отож, у 1429 році цей самий другий князь Вітовт проводить у Луцьку великий з'їзд монархів.
Тут у нас є ще один такий плакатик із картиною, де можна побачити, як все це взагалі відбувалося. Тобто різні монархи, князі з Європи приїжджають до нас до Луцька, до Луцького замку, в палац, який в часи щось тут за моєю спиною знаходився, для вирішення обговорення різних економічних і політичних питань. Ну і на цьому з'їзді вирішується фактично головне питання саме коронації цього Вітовта. І тут маю для вас цікавий факт. З Ватикану до Луцька відправляють корону. Проте за дивних обставин до Луцька вона так і не потрапляє, тому Вітовт помирає так і не коронованим. А прожив він на хвилиночку до 82 років, а це для тих часів досить таки довго, тому що в середньому князі десь так 75 років тоді жили.
Чекав корону.
Так, чекав корони весь час, може, чого не змінюється все якийсь час.
А хто тут жив в цьому будиночку? Вони оці Любарт, а потім Вітовт жили?
Любарт насправді тут не жив, це скоріше, як так по-сучасному кажуть, як дача для них була, скажімо.
Резиденція.
Тобто, і після його смерті до нас приїздить його брат Свидригайло, це вже третій князь, і саме цей Свидригайло займається модернізацією Луцького замку, він його, тобто, добудовує. Давайте ще раз поглянемо на ту саму в'їзну вежу, бо саме цей Свидригайло, третій князь, добудовує третій і четвертий яруси. На четвертому ярусі бачите два такі круглих віконечка? Вони були для гармат, ну і так як ці віконечка для гармат, то як думаєте, з якою метою було добудування верхніх ярусів території Луцького замку?
А ми піднімемося на саму вежу наверх, нагору.
На самий-самий верх, ось там якраз за ці зубчики, там будемо стояти, такий ніби балкончик. Але рухатись будемо по ярусах, там ще буде теж цікавинки. Ну, але спочатку давайте послухаємо, що у нас тут ще є на території Луцького замку. В сторону тут є ось такі опухлості. Бачите їх?
Да.
Угу.
Це сходи, якими ми зараз із вами будемо підніматися. Сходи гвинтові, закручені, тому ми обережно по одному не штовхаємо. Зараз до першого ярусу його збудував перший князь Любарт, в честь якого звикли називати наш замок. Чому роблю акцент все ж на слові «звикли», тому що правильніше по історичному його назва звучить як просто Луцький. А саме замок Любарта – це дуже така романтизована назва. Бачите, не лише Любарт тут взагалі був і будував його, тобто нечесно буде віддавати всю славу лише тільки першому. То пам'ятайте, що якщо десь зустрінете Луцький замок, це йдеться саме про цей, бо насправді в Луцьку був не один замок, їх тут було два, і його вам покажу вже ближче, коли підійдемо до макету. Але спочатку взагалі на цьому ярусі, тут ось цій кімнаті, зберігались обладунки та зброя. А пізніше саме в 16 столітті тут почав діяти суд, тобто приміщення стало судовим. Що тут знаходиться у нас уже сьогодні? Це щось так навколо нас, що нас тут зараз оточує, це, звичайно, що не щось давнє, сучасне мистецтво, ковані скульптури Віктора Семенюка. Ось там, до речі, на віконечку в куточку є його портрет, можна прочитати трішки про нього і про його роботу. Ну і тут у нас макет старого міста, ну але саме сучасного старого міста, тобто не такого, як він виглядав взагалі в ті часи, а вже більш так ближче до сьогодення. Але на цьому макетику є один насправді невеличкий нюанс, який вам покажу і, звичайно, що про нього трішечки розповім. Загалом, що глянути на цей макет, можна якраз таки на ньому побачити, що в Луцьку був не один замок, їх тут було два. Один з них це вишній, якраз таки ось цей ніби як замок Любарта, ось тут він знаходиться, у ньому і ми сьогодні знаходимось. В'їзна вежа, ось сюди будемо підніматися на самий верх, оглядовий майданчик, такий балкончик невеличкий, але рухатись будемо, як ви зрозуміли, по ярусах. Отож був іще один замок, другий, нижній, окольний він називався, як бачите, знаходився ось тут. Але в ті часи він простягся набагато довше, ніж зображено на цьому сучасному ніби макетику. А саме десь аж звідти Сюди-сюди за стіночкою, далі за такою білою полосочкою до старової вежі. І цей замок мав цілих 8 веж. Уявляєте, наскільки був величезним, бо у верхнього їх всього-навсього 3. Але до наших днів збереглась лише тільки одненька, ось тут вона знаходиться, вежа князів Чорторийських. Чому інші не збереглись? Тому що 4 із них були дерев'яні, а з дерева вже просто самі по собі нереально їм так достоїти до наших днів. А ті, які були не дерев'яні, муровані, то вони були зруйновані за рахунок різних війн, пожеж, тому що Луцьк у нас дуже часто горів. Ну і, звичайно, що, бачите, лучани обожнювали розбирати все собі на цеглу. Ще загалом, якщо глянути на цей макетик, можна бачити кафедральний костел святих Петра і Павла. За ним будівля, де діяли сестри Милосердя Шаритка. Ось це монастир колишньої святої Бригіди. Та ось цей будиночок, який на перший погляд ніби нічим не відрізняється від ось цих звичайнісіньких, але він теж має історичне значення. Це перший мурований будиночок міста Луцька, у якому проживав Афанасій Кузина, це єпископ, який правив у храмі на території Верхнього замку. Ось тут посередині знаходився цей храм, пригадуйте його зараз фундаменту під таким величезним сірим купольним накриттям. Другого ярусу його збудував той же самий перший князь Любарт. Але, правда, цей ярус уже був суто для охоронців, тому що тут було легко як атакувати, так і відбиватися. Також часів правління цього ж самого Любарта, пригадуйте, цей ярус був фінальним, я зубчики на вежі такі, як через вулиці на неї дивитись показувала. Тобто вище не було добудовано ще абсолютно нічого, і саме через це цей ярус тоді використовували просто як оглядовий, тому що в ті часи через нього було видно, скажімо так, ніби якусь територію. У нас у Луцьку був такий ресторан на назву Брама з красивим інтер'єром, і цей об'єкт просто милував там око як декор. Але зараз там Макдональдс, його там не залишили і подарували вже сюди нашому замку. Це таке третього ярусу його збудував третій князь Свидригайло, тому що другий, пам'ятаєте, нічого не будував, тому від першого відразу до третього скачемо. Ну, як символічно, так третій ярус, якраз бачите, третій князь його тут добудував. Спочатку тут був взагалі архів, зберігались різні документи, а пізніше саме в 16 столітті, коли, пригадуєте, на першому ярусі почав діяти суд, то всі ті обладунки зброї, які були там до суду, потрібно було кудись подіти. І для цього набрали аж цей третій ярус, тому звідти все високо почало сюди аж заноситись. Що тут можна бачити у нас уже сьогодні? Посередині це виставка старожитностей, і всі ці речі були знайдені не лише на території Луцького замку, а в цілому на території всього старого міста. Можете їх детально роздивитися, в них є таблички з написами, що це, але єдине, що не підписано, але є не менш важливим, це шолом. І він не відноситься, скажімо так, до старожитностей, він з правого боку, ось так зверху посерединці. Він був привезений до нас як трофей із японсько-російської війни, і по дизайну можна бачити, зрозуміти, що шолом саме вбитого японця, уявляєте. Фактично останнього, тому що ви ще бачите, залишився лише оглядовий майданчик, на який згодом із вами будемо підніматися. Але спочатку, так скажімо, розберемося з цим ярусом. Він був суто оборонний, пам'ятаєте, ми бачили віконечка для гармат із вулиці, але бачили ми лише ось цих два віконечка, насправді вони йдуть, бачите, ось повністю навколо всієї вежі. Що це бійниці, за кожною такою бійницею мусить знаходитись гармата, як зараз тут з мого лівого боку стоїть макет, як ви вже знаєте. Але якщо справжньому, насправді там був один невеличкий нюанс. А саме це те, що з них ніколи ніхто тут не стріляв. Чому? Тому що віддає назад, і вся ця будівля могла просто-напросто розвалитися. Тому вони тут стояли просто як показати ніби статус князя.
Також усі картини, які висять тут зараз на стінах, це все сучасне мистецтво, їх подарували нашому замку вже студенти. Отож, для початку варто розуміти, що цей верхній замок Любарта ні разу не був взятий, хоча спроб було близько 40, близько 50, тобто розуміти, що справді досить таки багато. Чому все ж не був взятий? Тому що всю облогу на себе брав нижній окольний замок, пригадую, я показував, де він знаходиться на макетику. Але все ж, якщо траплялось таке, що вороги хотіли прийти сюди верхній замок захопити, а в першу чергу, думаю, розумієте, старались захопити саме вежі, тому що величезна кількість охоронців саме у вежах в першу чергу знаходилась. Не захопивши всі ці в нашому випадку ось так три вежі, можна було вже прямою дорогою рухатись до палацу, захоплювати його, бо в палаці сидів сам уже поважний князь. І вже зараз я з вами буду підніматися на оглядовий майданчик, але щоб ви собі так розуміли, в давні часи його там не було, був саме звичайнісінький двохсхилий дах. І лише за часів радянщини зробили цей оглядовий майданчик суто для туристів. Тому там роздивляйтесь, фотографуйтеся, там вже нічого не розповідаю, бо такої історії там і немає.
Гніздо.
Це щоб смолою поливати, дивись, то що скошено.
Ага.
А це для лучників. Для лучників. А поверхом нижче для гармат. Зараз спустимося, побачиш.
Все. На цьому наша екскурсія закінчилася. По замку і по її території.
На вежі класно, дуже варто сходити обов'язково, тому що екскурсія замком – це те саме, що ви пройдете, почитаєте на табличках, що де відбувалося. Музеї, які на території замку входять у вхідний квиток, а екскурсію варто брати на вежу, тому що самі ви туди не потрапите. Там все відкривається ключами, закривається і обов'язково потрібно супровід.
Ми закінчуємо і зараз переїжджаємо сьогодні до Львова.